Одним своїм виглядом вона видає благородне італійське походження, хоча під капотом німецький консерватизм. Фіат п'ятсот восьмий випускали з тисяча дев'ятсот тридцять другого до тридцять сьомого років. Розробили в Італії, потім продали права німцям, а збирали на заводі у Польщі. У світі таких було не більше ста тисяч екземплярів, та до сьогодні дожили одиниці. Ця ж вісімдесятичотирьохрічна машина більше тридцяти п'яти років не заводилася. І після такого тривалого часу без іскри в руках майстрів загуркотіла, щойно до двигуна потрапило пальне, як кажуть, з півоберта. Юрій Русин знайшов її понівечену у Мукачеві. Фіат Балілла тисяча дев'ятсот тридцять другого року випуску матиме другий шанс на життя.
Я не дав її викинути на металолом, перш за все. Потім треба ж людям показати таку річ, яка вона колись була. Я думаю, багато людей таких речей не бачили. Це чудова механіка, дуже цікаво. І це таке хобі, яке, яке нам приносить задоволення.
Усі знайомі відмовляли Юрія братись за реставрацію. Мовляв, це дорого і довго. Та враховуючи, що всі роботи чоловік з другом виконують самостійно, виходить бюджетно. Витратили до тисячі гривень на дрібні деталі – гайки, шурупи та листи металу. Усі інші частини, як кажуть, рідні, а двигун навіть не довелось розбирати, бо модель дуже вдала.
Мотор з, з тисяча сто кубів, чотирьохциліндровий, дуже простий, бензобак, який знаходиться спереді, генератор зразу є і вентилятором, щоб це характерно для тих часів. Того часу була дуже швидкісна машина, тому що тоді не було доріг. І практично ця машина пройшла всю війну, і вона залишилась тут на Закарпатті.
Реставрація для чоловіків – хобі, тому години у майстерні летять зовсім непомітно.
Каждый день мы с утра до вечера, это вот три месяца уже, и вот и результат. Она была, вообще ничего на ней не было. Ничего. Постоянно подгоняешь, отрезаешь, привариваешь и вот доводишь до того, которое оно должно быть. Это не взял, отрезал, приставил, приварил. Это нет. Это тут надо каждую деталь надо по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть подгонять.
дев'яносто відсотків роботи вже позаду. Найскладніше зроблено. Залишилося підлатати обшивку, надати їй притаманного шарму, пофарбувати у класичну колористику, темновишневий кузов, як диски, та чорні крила і дах, аби підкреслити форми, встановити сидіння, скло і панель з приладами. Ця лялечка виїде на дороги Ужгорода вже цього літа. Відчуття за кермом просто неймовірні. І навіть на наших неремонтованих дорогах цей «Фіат», обіцяють майстри, з італійською розкішшю розвиватиме швидкість до ста кілометрів на годину. Коли реставрацію завершать, Юрій обіцяє одягнути ретро-костюм того часу, закурити велику сигару для антуражу і відправитись на своєму ексклюзивному «Фіаті» до найближчої кав'ярні, аби випити філіжанку кави з італійським шиком тридцятих років.